Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами такими думками із Слова Божого, наскільки важливо сьогодні вивчати Слово Боже, знати істину, щоб ворог він не міг украсти в нас наше наслідство, бо ми знаємо, що наслідство є як в фізичному мірі, так і в духовному. Тому Бог приготував для своїх діточок насліддя, і дьявол, він бореться, щоб люди не знали правди, щоб вони вірили, що ми від мавпи, що ми від молюски, що ми ще від чогось, щоб ми вірили в лжи і не наслідували Царство Боже. Тому Бог приготував як і на цій землі наслідство, благословенне життя, жити по духу, по Слову Божому і виконувати волю Божу на цій землі. І також саме головне вічності, щоб принести багато плоду для Господа і прийти в Царство Боже з великими плодами для Ісуса Христа.